Отже, як саме Швейцарія надає притулок? Виявляється, що в країні існують, по суті, дві паралельні системи. Сьогодні ми з'ясуємо, як вони працюють, чим відрізняються і що це означає на практиці, спираючись на офіційну інформацію. Уявіть собі, протягом десятиліть у Швейцарії існував один єдиний чітко визначений шлях для тих, хто шукав захисту. Це була така собі стандартна, добре налагоджена система, розрахована на індивідуальні випадки, ну тобто, коли людина тікає від конкретних переслідувань у себе на батьківщині. Але тут трапилося те, до чого ця система просто не була готова. Повномасштабна війна в Україні спровокувала найбільшу хвилю біженців у Європі з часів Другої світової. І стало абсолютно очевидно, традиційний індивідуальний підхід не впорається з таким напливом людей. І ось що ми маємо сьогодні. З одного боку, класичний, детальний, доволі тривалий процес для окремих шукачів притулку. А з іншого – новий, значно швидший механізм, створений спеціально для масового переміщення людей, як от у випадку з українцями. Давайте спершу поглянемо на цю стандартну процедуру. Це дуже важливо, щоб зрозуміти, наскільки сильно від неї відрізняється новий підхід. Дивіться, щоб отримати притулок за стандартними правилами, треба довести, що існує реальна особиста загроза переслідування. І не просто так, а за однією з п'яти конкретних ознак – раса, релігія, національність, політичні переконання або приналежність до певної соціальної групи. Просто той факт, що в країні небезпечно, наприклад, іде війна, цього, як правило, недостатньо.
І є ще один, ну, дуже важливий момент – так звана Дублінська угода. Якщо по-простому, то людина може просити притулку лише в першій безпечній країні, до якої вона дісталася. Це зроблено для того, щоб уникнути ситуації, коли одна й та сама людина подає заяви одразу в кількох європейських державах.
А тепер переходимо до того самого винятку, який, по суті, все змінив. Це статус захисту С – спеціальний інструмент, який уряд Швейцарії активував у відповідь на гуманітарну кризу, спричинену війною в Україні. Просто спробуйте уявити. Система, яка роками була налаштована на ретельний, поштучний розгляд справ, раптом стикається з десятками тисяч заяв одночасно. Був реальний ризик повного колапсу. Потрібне було якесь нестандартне, швидке рішення. І цим рішенням став статус С. І тут, знаєте, треба чітко розуміти, це не класичний притулок, це саме тимчасовий захист. Його головна ідея – максимально швидко дати людям безпеку, дах над головою і базові права, не завантажуючи їх у довгу і складну бюрократичну процедуру стандартної системи.
Гаразд, з цим розібралися. А хто ж конкретно може отримати цей спеціальний статус? Давайте подивимось на критерії. Ну, в першу чергу, це, звичайно ж, громадяни України та члени їхніх найближчих родин. Також право на статус мають люди інших національностей, які до війни мали в Україні офіційний статус захисту. І нарешті є категорія людей, які не є українцями, але не можуть безпечно повернутися до своєї країни походження. Добре, з критеріями більш-менш ясно. А як це виглядає на практиці? Який сам процес подання заяви?
Насправді процедуру постаралися зробити якомога простішою. Дивіться, все починається онлайн, з подачі заяви на спеціальному порталі Register Me. Після цього особистий візит до федерального центру, де перевіряють документи і беруть біометричні дані. Ну і фінальний етап – це, власне, отримання самого статусу і розподіл в один зі швейцарських кантонів.
І ось що цікаво. Всі ці особисті реєстрації відбуваються в одному єдиному місці на всю країну, у федеральному центрі, в містечку Уртенен-Шенбюль. Така от централізація дозволяє значно прискорити і, що важливо, стандартизувати весь процес.
Коли реєстрацію пройдено, людей не залишають на призволяще. Державний секретаріат з міграції розподіляє їх по кантонах. Кантони – це щось на зразок наших областей. Кожен з двадцяти шести кантонів приймає певну кількість людей пропорційно до свого населення і вже на місці опікується їхнім розміщенням, соціальною допомогою та інтеграцією.
Гаразд, статус отримано, але ж це тільки початок, правда? Що далі? Як виглядає життя у Швейцарії з цим статусом? Які він дає права та можливості?
Якщо коротко, то статус С – це ключ до основних речей для життя. Він дає право на роботу, забезпечує дітям доступ до шкіл, відкриває шлях до медичного страхування і соціальної допомоги. А ще, що важливо, дає змогу подорожувати.
А тепер давайте трохи детальніше, бо тут є важливі нюанси. Працювати можна майже відразу, достатньо лише повідомити про це місцеву владу. Поїздки за кордон теж дозволені, без спеціальних віз. А от щодо поїздок в Україну є чітке обмеження – не більше п'ятнадцяти днів протягом півріччя, інакше є ризик втратити статус.
Але, і це, мабуть, найголовніше, що треба пам'ятати, статус С тимчасовий. Саме в цьому слові криється головна невизначеність щодо майбутнього.
Вся ідея, вся концепція цього статусу, власне, побудована на одному очікуванні, що коли небезпека в Україні мине, люди зможуть і захочуть повернутися додому. Це не розглядається як шлях до постійної міграції, а саме як тимчасовий прихисток на час кризи.
Проте, що робити, якщо війна затягнеться? На цей випадок теж є план. Якщо потреба в захисті триватиме понад п'ять років, люди зі статусом С зможуть отримати тимчасову посвідку на проживання типу Б.
І щоб внести хоч якусь ясність і стабільність, Федеральна рада Швейцарії нещодавно ухвалила справді важливе рішення. Вони оголосили, що статус С не буде скасовано до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Звісно, якщо ситуація в Україні раптом кардинально не покращиться і повернення не стане безпечним.
Що це дає на практиці? Ну, по-перше, це створює певний горизонт планування. І не тільки для самих біженців, які можуть тепер хоч якось планувати своє життя, це важливо і для кантонів, які розподіляють ресурси, і для роботодавців, які можуть впевненіше брати людей на роботу, знаючи, що ті залишаться в країні.
І весь цей досвід зі статусом С, знаєте, він змушує подивитись на ситуацію ширше. Можливо, саме такі гнучкі тимчасові механізми захисту і є відповіддю на майбутні глобальні кризи. Але як тоді знайти правильний баланс між швидкою допомогою тут і зараз та довгостроковою інтеграцією людей, чиє життя, по суті, поставлене на паузу? Це відкрите питання, на яке ще доведеться шукати відповідь.